Пакуємо самовивіз. Беремо отакий пакетик гарненький. Кладемо сюди саме перше ківі. Ось ківі продавала. Ну, вже, мабуть, продала, бо там сталося трошки собі. Такі вони гарні поросли. Треба просити постачальника, щоб ще навирощувала. Так, це ми складемо. Потім кладемо сюди трахеліум. До речі, бажаєте замовити ці всі рослини, пишіть мені в особисті повідомлення, а також картопляники, колорадський жук листя є в наявності. Це дві гаури, розовенька і біленька. Суничка, два сорти. І гейхерка. Гейхери є різні. Отак поїде на нове місце такі рослинки. Зараз я ще трошки туди притрамбую, щоб воно не стирчало, і буде все круто. Дякую вам усім за перегляди, дякую, що ви у мене є. Мені дуже приємно. 9 мільйонів переглядів на Фейсбуці. Це результат. Дякуючи вам, дякуючи тому, що я знімаю постійно, постійно.